Всіх вітаю у себе на каналі. Е, Мені дуже таке, знаєте, цікаве питання. Я думаю, що воно і вас зацікавить. Для чого нашій владі треба поставити оці саміти миру на потік? Е, Це досить недешеве, м, недешевий захід. Він потребує певних ресурсів, які могли б бути спрямовані на закупівлю тих же дронів і ребів і так далі. Але вони для чогось потрібні нашій владі. Да? Для чого? Давайте запитаємо у карт Таро, для чого треба ставити поті... е, ось саміти миру на потік. Ну, дивимося. Дивимося. Це буде другий, а там може буде третій. Аля саміти. В чому їхня ціль? Для чого вони потрібні? Ну, ви знаєте, ні до чого ця ідея, вона досить є спірною, ця ідея. Те, що вони е, хочуть активізу, активувати, да, воно досить є спірне питання, е, тому що, е, можливо, дивіться, треба підвісити, затягти м, постачання ресурсів. Треба затягти постачання ресурсів. Взагалі, м, питання миру, воно досить спірне. Посадити за стіл перемовин ем, людей, які е, одна сторона хоче результату, а інша хоче жертви, поразки. Да? То як можна взагалі домовитися? Як? Коли кардинально різні бажання? Одна сторона хоче результат, результативно захиститися. Е, Розумієте, е, дипломатія. Дипломатія, в якій немає п'ятірка жезлів, дипломатія, в якій немає м, одностайності. Розумієте, все рівно ця дипломатія, вона ні до чого ж не приведе. Абсолютно ця ідея ні до чого не приведе. Тому що різні, досить різні погляди карти говорять. Ну як можна домовитись, коли тебе приходять вбивати, а ти не хочеш, щоб тебе вбивали, але треба сісти і домовитися. Так як? Треба бути наполовину вбитим чи як? Я, я не можу зрозуміти оці саміти. Немає, немає с- з- смисла, немає в них. Просто йде тупо протистояння. Просто буде йти тупо е, дипломатичне протистояння, яке ні до чого не приведе. Це затягування, це підвішена ситуація. Це, е, цими самітами вони хочуть просто підвис-, підвісити ситуацію.
От, шанс, шансу немає, розумієте? Шанс затягується. Ша- Шанс на наш захист, він через ці саміти затягується. Затягується. І ось він, жезловий король. Ну, шановні мої глядачі, ось він, жезловий король. Тут як тут, у цьому переговорному процесі. Яке він має відношення взагалі до переговорного процесу? У нас є міністр закордонних справ. А заяви чомусь робить жезловий король, контрольор, виголошує промови на самітах, що нам треба, аля, аля що буде, чи аля чого не буде. Розумієте? Людина, яка не має права взагалі на висловлювання від імені держави. Ну, бачите, все це розраховано, ну, а поговорить, да? А поговорить просто з людьми, просто на, на людей, все це, ну, не знаю. Для того, щоб піти від, від певної проблеми, я вам скажу. Ці саміти насамперед для того, щоб затягти ситуацію і піти від проблем. Трансформація. Розумієте? Можливо, хочуть якусь трансформацію. Хочуть змінити. Через оце «а поговорить», да? А поговорити нам треба зробити якусь трансформацію. Вони, вони хочуть якоїсь трансформації. Ну, я, я думаю, що нічого не вийде. Єдине, що, що дуже прикро, прикро, дуже печально, скажімо так, да, це те, що, ви знаєте, що воно ж приводить до жертв. Оце, оця болтовня ні о чому, розумієте, це просто тупе затягування часу. Але від цього треба буде йти. Від цього треба буде йти. Ситуація буде складатися так, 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 що треба йти буде. Ну, ви знаєте, розумієте, <clears throat> начебто цим самітом ми хочемо, ми хочемо піти від військових дій, да, хитрим таким способом піти від військових дій, щоб менше було жертв, можливо ж, маньяк щось зрозуміє, та, можливо, він нас послухає, та нічого він не послухає. Ні, він прийшов нас убивати, все. Тому, тому Ніякої тут, ніякої тут е, хитрості немає, знаєте, як. Е, ну, є великі страхи. Це робиться через великі страхи, е, тому що, тому що е, приближається уже трансформація. У цьому питанні, питанні війни, е, на- ну, вже, вже наближається трансформація, тобто зміни. І зміни, і зміни стануться обов'язково, розумієте? І є шанс змінити ситуацію, є шанс змінити ситуацію у військовій сфері. І е, хтось дуже сильно боїться цієї трансформації. От, от, просто, от просто катастрофічно бояться цієї ситуації, до умопомрачення. Розумієте? Бояться цієї ситуації. Змін у, у війні бояться. Тому і треба, і треба затягувати, і через дипломатію, яка взагалі, ось ці дві карти говорять, що тут взагалі немає шансів, взагалі немає шансів домовлятися, ніяких немає шансів домовлятися, тому що абсолютно протилежні погляди на війну. Розумієте? Абсолютно. У путінському плані нема ні одного пункту. Е, розумієте, там просто, ну, ні одного пункту, який, який би давав шанс Україні. Хоч на щось. Там просто ультиматум. Я хочу оце, я його беру і все. Ні, я вас буду вбивати далі. То як можна домовлятися? Ну, ви знаєте, е, воно ж прийдеться йти. Він, е, Жезловий король, контролер розуміє, що треба йти буде від цього. Він боїться. Він дуже сильно чогось боїться, я вам скажу. Це ілюзія. Розумієте? Те, те що хоче, те, те, що ці конвеєри ставити на поток, е, ну, вон, це ілюзорно. Ну, може, там іще на одному подрикаються, організують, кошти викинуть. Але, але ні, ні про які, ні про які домовленості м, не може йти і мова. Ні про які домовленості. Бачите, все-таки, все-таки у цих домовленостях є, ведуться ще якісь таємні перемовини, я вам скажу. Дипломатичні таємні перемовини, вони ж ведуться теж. Ось ще один король. Ведуться вони досить рез- Ага, ведуться вони результативно, ведуться із дьяволом. Із дьяволом. У дьявола є великі страхи, я вам скажу. У дьявола є дуже великі страхи, що питання з війною буде трансформуватися. І швидше всього, що не на користь, не на користь е, дьявола. Не на користь. Ну, м, я ставлю дьявола, я ставлю як Росію. Ось так. Є великі страхи, тому вони зацікавлені у підвішеній ситуації. Поки що у підвішеній ситуації. Ну, мабуть, тому і Путін мотається по м, світу, да, як Бобік, е, шукає виходу з ситуації, шукає хоч щось, чим можна ще постріляти, популяти і так далі. Отже, отже, я вам скажу так, це затягування, це просто затягування ситуації на користь ворога. Ось так.
Ці всі кошти можна було направити на поле, поле бою, направити на закупку зброї і досить успішно м, пропустити їх на більш корисну справу. В основі колоди в нас трійка мечів. Це, це дуже болюче питання. Це м, оці саміти, які вони становлять, ста- стають на поток уже, так? Безрезультативні, абсолютно безрезультативні, получається. І вони досить, ну, я, це зрада, це зрадницький удар, розумієте? Трійка, трійка мечів у серце, да, це, ну, досить зрадницький удар, я вам скажу. От такий у мене вийшов розклад. Так, відповіли карти, що ці, ці, як кажуть, мирні саміти ніяк не приведуть до миру. Ось так. Тільки зброя, тільки сила. З С У зможе трансформувати це питання. На все добре, до побачення.